Всім привіт! Сьогодні 24 лютого 2024 рік, Київська область. Сьогодні хочу вам показати мандарин Mandalate. Вже декілька буквально сортів в мене мандаринів ще мають плоди. Там парочка плодів в мене висять на Shasta Gold. Ось поруч, бачите, незабаром буду знімати Глікінг і Декапон. Ну і мандарино мій. Ось. Можна так подивитися у хащах на нього мандарино. Це без сорту, просто такий врожайний собі мандарин. Невибагливий. Ну, але сьогодні хочу показати Mandalate, італійський гібрид. Рік походження і коли його вивели і запатентували, 89-й, 1989. Чому я пам'ятаю, це єдина дата, яку я пам'ятаю, <laughs> єдиний цитрус, тому що в мене син народився в 89-му році, тому я і пам'ятаю, якого року цей мандарин. Ну, таке співпадіння. Ось. Італійський гібрид. Вважається дуже врожайним. Ну, поки що я бачу, що так воно і є. Зараз десь близько 18 плодів висять, так, 18-18, якщо я не так вірно порахувала. Досить таке потужне, пишне дерево. І трохи плакуча форма в нього, трохи. Ну, звісно, плакуча вона стає більш плакуча, коли під вагою плодів прихиляються гілки. Стосовно невибагливості, тут більш-менш він стійкий, бо його дуже любить і червець, і щитівка, і кліщ. Якщо ви бачите на листях наслідки кліща спостерігаються. І це все ж таки не заважало йому процвісти рясно і досить рясно зав'язати і виносити плоди. Ще цікаво, що плоди всі однакові. Не спостерігаю я тут плодів більших, менших. Ну, звісно, якісь там пару грамів різниця буде, розбіжність якась, але нема тут такого, що плід малесенький, в два рази більший. Вони всі однакові. Отакі вони, переважна кількість на дереві більш помаранчеві, тому я вже вирішила все ж таки половину хоча б зняти, щоб розвантажити дерево, бо воно ще, хоча ні, там трошки прирости вже воно починає давати, але все ж таки йому важкувато. Тому треба розвантажити. І то, що я читала про нього, що десь лютий, березень в нього вже повинні достигнути плоди. Ну, зараз перевіримо хоча б частину. Ось.
Це в мене таке справжнє нормальне плодоношення, можна так вважати, вперше, бо в мене у минулому році було парочка плодів, і ви знаєте, якось так вони промількнули миттєво, і я не знімала. Чимось я тут була дуже перестановками якимись, щось тут ще в мене якісь справи були у теплиці, якісь будівельні. Тому якось так воно примелькнуло, і я не пам'ятаю навіть таких якихось особливостей, але пам'ятаю, що він непоганий. Непоганий. Без насіння повинен бути. Це теж дуже приємно. Ну, характеристики в нього класні. Ну, зараз ми знімемо, я зважу і, ну, переконаюсь чи не переконаюсь, побачимо, що воно буде. Ну, зрізала я поки що 5 плодів. Один трохи вибивається з розміру загального. Ну, але більш-менш все ж таки не так, що... Ой, когось я знімала, вже і не пам'ятаю, що в два рази була різниця. Більш-менш вони однакові все ж таки. Ну, що так, 112 грамів. І маленька 74. Це ж не в половину все ж таки. 100 грамів. 100 грамів. Ну, така середня вага 100 грамів десь приблизно. Ну, так як я отак трогаю, і вона така м'якенька шкірка, і там ніби така трошки пустота, то мені здається, що чиститися буде добре. Ну, зараз розріжемо, покажу, які всередині, і розкажу, який на смак. Ну, так, бачите, як легко він чиститься. Дуже-дуже соковитий. Аромат, звісно, він не класичного такого мандарину новорічного. Аромат в нього складний. Зовсім-зовсім легка кислинка. Такий, знаєте, і смак в нього непростий. Солодкий, все ж таки переважно він солодкий. Кислинка така, знаєте, вона напрягає. Трошки є. Зовсім трошки.
Так що мені комфортно його їсти. Мені подобається. Така, знаєте, трошки серединка в нього, трошки пуста. І бачите, незважаючи на тоненьку-тоненьку шкірочку, він легко чиститься. Перегородки нормальні. Я б не сказала, що на 100% однорідні з м'якотью, але не напрягають. І дуже соковитий. Це я трошки-трошки на нього надавила. Розрізала, вся прилипла. Дуже задоволена я цим мандарином, скажу чесно. Хоча він не компактний, це мандарин не для квартири, не для підвіконня, звісно. Він досить потужний. Тому це суто оранжерейний тепличний варіант. Не інакше. Бо разом з горщиком вже він мого росту. Так що собі уявіть. Але для оранжерей, для теплиць, зимових садів я вам його дуже раджу. Ну і непогано, що він пізній, тому що, бачите, мандаринів вже немає стиглих, вони відійшли всі, всі вже визріли, всі мандарини вже зібрані. А він ще поки що так розтягнув задоволення від вживання мандаринів. Ну, так що класний, бачите, який красивий. Дуже яскрава серединка. Ну, запах в нього складний. Складний в нього аромат. Ну, все ж таки, гібрид складний. Та й аромат складний. <laughs> І смак непростий. Такий клементиновий. Так що мені дуже подобається. Кісточок немає, соковитий, легко чиститься. Ну, все в ньому майже, майже ідеально. І солодкий, з легкою-легкою кислинкою, практично непомітною. Не 100% він прям солодкий, кислинки немає, я так не скажу, але для мене це комфортно. Так що отак от. Дуже задоволена. Якщо є у вас умови відповідні, то дуже раджу цей сорт. Класний. На все добре, сподіваюсь, до зустрічі. Пока!